Ну тут наче ми в якоїсь Іспанії, знаєте, ми в Барселоні, ну, були, але ще й в Бланосі. Хотів сказати, що на Бланос такий, якийсь мені схоже, да? Щось така Європа така прям маленька, ну не знаю. Прикольний просто Тбілісі. Для мене навіть Стамбул здався не таким насиченим, але ми там провели, чесно кажучи, там день, але прям по топ-локаціям побігали. Мені чомусь не здалось, навіть таким насиченим Стамбул не здався. Ну, кажу, які мої враження. Я попередив, що я там в Стамбулі був мало.
А я відчуваю, як у мене підіймається настрій, бо ми на базар йдемо.
Ось.
<laughs>
Да, Мейдейн якось називається базар, а де він, я щось не дуже зрозумів, ну, зараз знайдемо десь тут поряд. Я думаю, чого я знайти не можу. Дивіться як. А? Вхід на базар. <laughs> Прикольно. Ми вчора поряд були, я навіть і не здогадався, і не знав, що тут навіть щось є.
Oh my God. Тут, коротше, приготуйтесь.
А ну-ка, ну-ка, що тут? О, окуляри треба зняти. О, як колоритно, блін, прикольно.
Як гарно, да?
Угу.
Тут, щоб все роздивитися, треба годину, мабуть.
<laughs> Стільки деталей, да. Дрібничок різних. Дивіться, яка чача. Угу. Ух.
Дивись туди.
А хто таке не полюбляє? Всі ми таке полюбляємо, але щось останній час нема з ким, знаєте, як кажуть.
О, бо.
Але я знаю, що якщо ми через Турцію будемо їхати, то в нас вирогідність 90%, що її заберуть просто. Я про такі випадки чув.
А там забирають, да?
Угу.
А вони просто полюбляють чачу.
Дуже гарно. Да. Прикольно. Навіть паузу не хочеться робити в зйомці.
Блін, дивись, як гарно. Різні бутилочки, вони один в одну входять, різного смаку чача, дивись.
Чача, да?
Клас.
А що таке чача, як ти думаєш?
70 лар. Чача — це виноградна водка.
Тю, блін, все так просто. Ну, я думаю, що це самогонка більше, ніж. Ну, хоча, як правильно, не знаю. Мариновані різні фрукти, компоти, сливові. Дуже гарно. Спеції.
Дивись, чаї.
Це все спеції. Чаї. Тупо є все, прикольно.
Прям набори.
Тут навіть на стелю можна подивитися, дивіться.
Дивись, як гарно.
Тут є товари, котрі ми зустрічаємо в крамницях. Тут не так, щоб унікальне прям все. Такі приправи продаються у всіх супермаркетах ми зустрічали. Ну, листівки є, стрічки жовто-блакитні є, мило, косметика якась, мило, брелоки, все є, коротше, все прям. Сувеніри, магнітики, оце все.
Які прикраси круті, прям такі незвичні. Дивіться, які це прикольні, я б наділа оце б зеленим камнем. Це ручна прям робота з диких каменів, дивіться, тут виточений прям з каменю.
Думаєш, природне все?
Да, це природній камінь.
Ось дивіться, як видно, та я не знаю. Прям вау, да?
Класно.
Прям таке. Вау! Ну, коротше, є все, просто. Дивіться, які речі. Просто є все. Там оце зі шлунків корів, я так розумію, де воду чи вино. Що вони там?
Я знайшла для себе сумочку. <laughs> Така, щоб від чоловіка нічого не сховати.
Для грошей, котрих нема, да?
Я зараз відчиняю цю сумку, а там $100, дивіться.
А там гроші. Давай швидше, бо я знімаю півгодини одне те саме. Ти зараз порвеш і купиш за $100 це. Жінка там загубилася, все, її нема. Оля мені хоче все таку шапку купити. Я поки не повівся на це.
<laughs> Ось так я уявляла Сашу в Грузії.
Слушай, хінкалі хочу, хінкалі. Слухайте, ну ми як діти, стільки всього, прям я розумію, що воно наче таке, що є скрізь, але тут зібране прям все. Все. Знімати тут можна довго, і прикольно, що це під землею трошки прохолодно. І є отаких дуже цікавих речей, котрим, я думаю, по сотні років.
Я знайшла свій барабан.
Свій барабан, каже. Нам барабан на Занзібарі не впарили, так тут купимо. Поспілкувався з місцевим продавцем, він із Арменії. Зійшлись на тому, що рашисти не заспокояться із Грузією, поки вони тут поруч, і вони мають згинути всі, щоб мир настав на цій планеті. Ну, побажали один одному миру, здоров'я, і все буде добре. Все одно тримаємось, і так багато, як зараз, нас ніхто не підтримує, не підтримав ніколи, тому зараз дуже слушний момент, щоб просто рашку знищити. Я вважаю, що зупинятися ми не маємо, маємо донатити, допомагати хто чи може, якщо не воюєте. Посил від нас той самий, нічого не змінилося, забувати, що війна в країні не можна. Прохолодно ми не хочемо виходити. У нас попереду ще декілька локацій, якась вежа з часами дуже гарна, незвичайна є. Ми зараз підемо далі гуляти, знімати.
Дивитися все. Розповіли йому, що ми не можемо сувеніри спокійно купувати, бо ми не витрачаємо так легко гроші, як до війни, бо не знаємо, що нас чекає завтра. Ми маємо думати про гроші серйозніше, ніж раніше. Оля каже, я трохи заздрю тим, хто от зараз там китайська група ходить, купує сувеніри вільно, які хоче, і повертається додому там через тиждень-два максимум. Ну, пояснюємо йому, що ми так не можемо, на жаль, зараз робити. Дуже складно сприймати, спілкуватися на це, і люди, котрих це торкнулося, вони дуже нас розуміють, тому що самі в такому були. Слухайте, <laughs> ну це Грузія, ну просто. З цими собаками я не можу. Це якийсь вовк <laughs> такий великий пішов. Ось як вдень виглядає цей міст дружби, якщо він так називається. Ну, вдень він теж прикольний, але мені здається, вночі цікавіше, да? А з цієї сторони, бачите, старі такі будинки. Але цікаві, ну цікаві, прям прикольно. Ну, я не знаю, мені дуже подобається місто. Прям враження приємні. Жінка, так? Коротше, Олю вбила ця спека, і вона щось вже настрій втрачає, да? Це грузинська місцева така крамничка морозива. В Батумі дуже багато локацій таких маленьких, а це прям ціла крамниця, бачите? Це їхнє виробництво. І воно, до речі, дуже смачне. Ми полюбляємо ось таке ескімо в шоколаді з горішками, прям дуже смачне. Воно недорого коштує, там ларь 50 чи десь так. Отаке звичайний пломбір по ларі. Ну, коротше, дуже смачне. О, вже пішла, пішла, стирила. А я взяв шейк. Шейк, ну як в Макдональдсі, знаєте, шейк. Коротше, рідке морозиво.
Я Олі взяв найменший ріжок.
Дивись, ось маленьке у дівчини. Чому воно таке велике?
Він тобі багато наклав, це таке саме, він однакова, вартість однакова. Ти чекала чергу, поки відчиниться, і тому він дав тобі більше. Це коштувало 6,40. Ось таке морозиво, це найменший ріжок. І ось такий шейк.
А
Я хотів взяти з полуницю, не було, а шейк полуничний був. Тому...
що ж тоді найбільше? Давай тобі туди скину морозиво, бо я не з'їм все.
Та зараз я тебе скину, їж давай. І як ви думаєте, що тут написано? Граждані якої підарації вам тут не місце? <laughs> Всі з нас здогадалися, да? Я думаю, що це таке. Грузини люто ненавидять росіян. Більшість, ну, адекватні, я кажу, ті, хто розумні, ті, хто взагалі в темі, ті, хто відбиті наглухо, завжди в кожній країні такі люди є. І, звичайно, їм пофігу. Але в Грузії я не бачу жодного російського прапора на будь-яких там офіційних установах, чи ну будь-де, знаєте, коли там на готелях є різні прапори. В Грузії може бути там 20 прапорів, жодного російського. Ну, це про все каже, і навіть якщо влада Грузії підтримує Рабзію, то взагалі всі люди, власники бізнесу, ніхто не посміє повісити прапор, бо його завтра просто спалять нафіг. Так, ми на Шота Руставелі, це типу нашого Хрещатика. Дуже велика вулиця, багато історичних будівель. Ми прогуляємось по ньому, потім на фунікульор, потім там вверху буде парк, чортове колесо побачимо.
І там мене і похоронять.
А потім, да, поховання Олі після такого дня, бо дуже спекотно. Морозиво поїли і з лавочки не хотіли вставати. Я думаю, що треба гуляти по таким місцям, коли не так спекотно. Ну, блін, ну воно б взагалі все по-іншому б сприймалося, з задоволенням більше б змогли пройти і подивитися. Дуже втомлююся просто від цього. Дуже ж спекотно, тінь, там не тінь, взагалі не важливо. Дуже спекотно.
Оця вулиця нагадує, як на Арсенальну йти. От дивіться, точно.
Ага.
Дуже схоже. Там Арсенальна за кутом вже буде.
Ага. Ну, схоже завжди, ну, міста.
Скажи.
Ми ж не так і далеко один від одного.
Ти найкраща в мене жінка, просто я б таку ніколи б не знайшов більше, розумієш? Ти така молодець сьогодні, цілий день тримаєшся, така просто найкраща в мене жінка. Сильна така, могутня, йде, не втомлюється, майже не хниче. Найкраща жінка в мене в світі.
Ти що, перегрівся на сонці чи що?
Та якщо я буду щось інше казати, ти почнеш вередувати і все закінчиться на цьому. Скажеш, я втомилася. А коли кажу, бач, в тебе і сили наче є вже, наче не втомилася. Лайфхак для чоловіків. <laughs> Так, ми на фунікульорі. Вона сказала, що є якась знижка, нам коштувала туди і назад з нижньої локації, туди і назад, 14 ларі. Рахуйте. Майте на увазі, підйом з Шота Руставелі, ну, якщо спека, то тяжко. Якщо ви вже втомлені, чи нема там на вас сил, чи якісь плани далі, краще якось добирайтеся іншим шляхом, і автобуси сюди навіть якісь ходять. Ось так виглядає. Поїдемо зараз, познімаємо, подивимось. Рушили, так? Ось ми потрапляємо в парк. Телевізійна вишка. Парк називається Мтацмінда. Ось з чого він складається. Слово забув. Спека вже взагалі втома дає про себе знати. Що ще будується? Ще один підйомник, я так зрозумів. Угу. Дуже схоже. Ну, мені здається, тут навіть цікавіше, ніж ми вчора були. Трошки оці хвойні зарослі якісь псують. Ото ми вчора там були, ось там вон куля та, ви зрозуміли, міст скляний. Каже, що навіть на кулі не можна не підніматися, да, все видно, і підійматися.
Да, отак піднімайтеся на фунікулері, все буде бачити.
Ну, до фунікульора трошки добратися треба, але це не так, щоб там десь далеко чи складно.
Ай, май, ой. Це пісня.
Це грузинська національна?
Да, ця пісня означає єпіз, як жарко.
Ну, дуже гарно, дуже прикольно, і побачили вдень, як виглядає Тбілісі, бо ми вчора бачили вночі, як виглядає, ну, на сутінку вже, так? Телевізійна вежа. Тут же.
Вона ввечері там горить такими різними барвами, фарбами, дуже гарно. На перший погляд парк такий трохи радянський, такий радянсько-кримський, знаєте. Таке все, ну, просте, такі атракціони по типу, ну, звичайних, тих ще трохи старих, може. Ну, вони нормально виглядають, гарні все, охайні, пофарбовані і так далі, але ну, таке звичайне поки. І я так подивився, щось є американські гірки, і вони щось 20 хвилин пішки до них йти, чи що? Що це за парк? Він щось якийсь величезний. Оля каже, ти мене таке мені не кажи, що до них стільки йти, бо зараз тут, кажу, тебе вб'ю. Ну така вона налаштована вже дуже оптимістично. Ось такий парк. Запах хвої, ось такий, знаєте, чому я про Крим кажу? Бо це всі дерева хвойні і запахи такі дуже прикольні. Повітря дуже спекотне, сухе взагалі. Це ми не дуже вчасно приїхали в такий період, але ну, маємо, що маємо. Так, кохаю тебе безмежно, жінка, ти в мене найкраща взагалі. Це так пощастило мені, просто таку міцну жінку знайшов, просто йде зі мною.
Перегрівся, бля. Точно перегрівся.
Сонце світе, 2 години йде просто. Бачите, як Лю кохає мене, а я її, ну, взагалі просто мрія, не жінка. <laughs> Ну, якщо б я таке не казав, вона б зараз би просто впала. Парк великий, ну просто дуже великий. Як ботанічний сад в Батумі ми гуляли, і є де погуляти. І ми прям, ну не знаю, не впевнені, сьогодні не маємо тих сил, щоб взагалі гуляти і дивитися весь парк. Дивимось так частинами, на що нас вистачає. Оля воно вже в тіньку ховається, каже, йди ти в дупу. Так, дивіться, ось таке колесо огляду коштує 10 ларі з людини. Там окремі, бачите, кабінки такі. Кому цікаво, будь ласка, я не дуже розумію, якщо я на такій висоті, я побачу це все ще трошки вище і що зміниться для мене. Я щось, як для мене, ми вже побували на багатьох локаціях, з висоти бачили Тбілісі. Якщо ми піднімемось, ну, ще там на метрів 30-20, скільки воно там, що далі, що зміниться? Тому ми вирішили, по-перше, вже не втомлюватись і не витрачати додаткові ті гроші. Зараз смачно десь на ці гроші поїмо, а вид ми новий не побачимо, там нічого не побачимо. Ось наша думка, тому якщо не погоджуєтесь, приїздіть сюди, катайтеся, насолоджуйтесь. Ну, це наша суб'єктивна думка. Так?
Що? Що таке?
Їсти.
Їсти, да.
Що хочеш їсти?
Все.
Хінкалі, хачапурі, ачашулі,
Хірурі, пурурі, все, що на хуюрі, все з'їм.
сільотка швілі і все ж.
Я вирішив наостанок зняти відео з Тбілісі. Тбілісі дуже круте місто. Я не очікував, що буде дуже багато різновид таких локацій насичених. Всім раджу потрапити в це місто. Воно не таке маленьке, як казали. Я очікував щось більш примітивного, звичайного, локацій, якихось награних, звичайних, навпіл з радянщиною, щось таке. Але все дуже гарно, цікаво, прикольно, насичено. Ну, для мене це місто розкрилося взагалі, я його не очікував таким гарним, прикольним, чудовим побачити.
Що?
Твоя думка?
Класне, аутентичне, таке, як вдома, знаєте, так.
Так.
Як там рашистка казала?
Рашистка. По-домашньому, душевно.
По-домашньому, да, душевно. <laughs> Це можна про це місце сказати. А так, спека адська просто. Я ніби у котла стою, блін, там, де рашисти варяться в аду.
Правильно сказала, ми дуже часто відчували себе, типу, о, а тут на Арсенальній, типу, о, а такий перехід, як там, о, а тут Андріївський узвіз, бач, а тут як на Хрещатику. От Шота Руставелі там декілька було місць таких, де прям схоже на Хрещатик. Окремо дякую грузинам за підтримку, за безпеку, котра в цій країні, за комфорт. Ми ще нікуди з Грузії не їдемо, я просто по Тбілісі така кінцівочка, знаєте. Дуже комфортно, приємно, безпечно, ну нормально все, люди нормальні, добрі. Ну, дураків вистачає, але навіть тут ми їх не зустріли. Таксісти, людина зустрічає, відвезла, дякую, гарного дня, до побачення. Це вам не турецькі таксисти, котрі знайдуть 25 тисяч моментів, щоб вас нажухати десь, надурити на гроші, взяти з вас зайві гроші. Взагалі інша нація.
Напугати.
А попереду нас чекає Боржомі. 2 дні ще в Боржомі будемо. Кажуть, що там просто природа, топчик. І просто так круто і цікаво, що хто приїжджає там на день, на два, такі кажуть, ні, ми ще лишаємось ще на тиждень. Тут була більш така урбанізація, вже місто, розвиток, столиця, а там буде вже більше природи. Все буде добре. Тримаємось, допомагаємо ЗСУ, віримо в ЗСУ, все буде добре.
Щоб Путін здох.